Замерзла зовсім зимно у підвалі, і рученятка терла аж червоні, а поруч мама міцно обіймає і зігріла ручки у своїх долонях. Маленька доня геть не розуміє, що так гуде, так труситься земля. Лиш добре те, що мама поруч і гріє, і зайчика свого трима маля. Так страшно дуже, холодно дуже, і майже вже закінчилась вода. Дитячі сльози гостро ранять душу, дитинство відібрала в них війна. Він так кричав, шукав свою матусю, а навкруги лиш крик, пил і дим, бо знав, ракета прилетіла в рідне місто, і хлопчик сам тепер залишився один. Та добре те, що погуляти з другом вийшов, і закотився м'яч за гаражі, а мама у вікно гукала, що зробила млинці смачні. Не дочекалася, і малий назавжди запам'ятав мамині лагідні слова. Дитячі сльози гостро ранять душу, дитинство відібрала в них війна. Ця дівчинка чужа цьому місту, не розуміє їхньої мови. Чому мама привезла їх сюди? Вони так хочуть з братиком додому, але ж не можна. Мама говорила, що будинку їхнього вже там нема. Ну що Росії діти ці зробили? За що війна ця люта в їхній країні, в чужій країні, вдалі від дому, і надовго вдерлася зима. Дитячі сльози гостро ранять душу, дитинство відібрала в них війна. Маленька дівчинка стояла на пероні і татусю так старанно махала, бо татусь їхав, а куди надовго, вона цього, бідненька, не знала. Намалювала рідному листівку і написала, що так сильно любить, поки не бачив, у рюкзак сховала. Нехай для татка гарний сюрприз буде. Вона буде чекати, коли він знову приїде. Це дзвонить, пише, навіть вигляда. Дитячі сльози гостро ранять душу, дитинство відібрала в них війна. Діти війни, кохані наші любі, нехай ваше серденько не знає знов біди. А всі, що в небо полетіли, янголята, ми будемо пам'ятати вас назавжди. Діти війни, кохані наші любі, нехай нещастя вас всіх обмине, все буде добре, перемогу ми здобудем, і закінчиться скоро ця війна.